Українське радіо п'ять кіловат сто і сім десятих, радіо Крим Реалії сто п'ять і дев'ять і Херсон Еф Ем сто сім і вісім. Три передавачі, такі транслюють потужні передавачі Українське радіо і радіо Крим Реалії приблизно тільки до е, Сімферополя сто сто двадцять кілометрів. І е, е, Херсон Еф Ем має менша потужність, тому що там менше дозволена потужність, десь п'ятдесят-вісімдесят кілометрів.
Якої потужності зараз передавачі могли?
Е, Українське радіо п'ять кіловат.
Якщо ми розвернемо за допомогою Нацради до десяти кіловат, отримаємо дозвіл, то куди ми будемо добивати?
Ну, воно, чесно сказати, ну, п'ять кілометрів більш не добавить.
Якщо ми додамо, як ви мені обіцяли, ще п'ятдесят е, метрів
Ну,
Кілометрів
вежу.
ну, вон, знаєте, воно не росте прямо
п'ятнадцять.
Я
пропорційно.
Ну, кілометрів п'ятнадцять.
розумію, давайте от, давайте ще.
Ну, ну все, діло в тім, що далі Київські гори. Що ми не робили, за гори ми не зайдемо.
Да, ми не перепригнемо.
Тобто, особо недоцільно.
Да, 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 зрозуміло. Отже, а, дуже, по-перше, я хочу вам подякувати, я думаю, я це скажу ще на брифінгу. Отже, ми можемо збільшити цю вежу ще на п'ятдесят метрів, вона модульна.
Ну, теоретично можна, так.
Ні, ні, практично кажіть.
Да. Ну, я, дивіться, це інше питання.
А ви перед журналістами і Україною говорите.
Розумієте, діло в тім, що у нас обмежена земля, її не можна зробити абсолютно вертикально, вона повинна тримати.
Наскільки ми можемо цей модульну, цю модульну вежу все ж таки збільшити висоту?
Теоретично можна просто про все до, ну, сорок-п'ятдесят метрів можна.
Да.